Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми вибралися до лісу по такі грибочки, як грузді. Ось покажу вам. Такий коричневий, коричнево-зелений груздь. Ось мама, бач, рве. Отак він виглядає. Ну, що ти робиш, Матвійчик? Ось такий з ямкою всередині. І як обдираєте в нього шкурочку зверху, то виступає, бачите, молочко. От. І ми їх ось збираємо. Нарви, Максимчик. Ось. Ось такі грибочки дуже. Ми їх полюбляємо. Покажу потім, що з них робимо. Ось уже скільки назбирали. Ось ось одненький Матвійчик. Обана. Оп, такий молоденький, гарненький. На, Максим, відро. Так, друзі, ось ми вже вдома і чистимо наші грузді. Ось отако по можливості чуть обрізали. Бачите, з нього виходить молочко. От. І нам це треба молочко, щоб вимокло з груздя. Тому як ми його почистимо, намочуємо у водичці. І вони в нас будуть так мокнуть, ну, примерно сутки. От, ось так. Почистили, кладемо у водичку. Мокнуть сутки, за сутки можна поміняти водичку, ну, раза два-три по можливості. Ну все, як вимокнуть, тоді продовжимо. Так, друзі, пройшли сутки. Ось, бачите, яка вода. Хоч і два рази міняла воду, ну, але таке. Намочували для того, щоб вийшла гіркота з наших груздів. Так, ось нарізала вже на кусочки такі. І буду варити. Варити буду хвилин двадцять п'ять.
Так, друзі, ось проварилися наші грузді. Я їх промила ще в холодній воді. Ну і зараз будемо їх солити гарячим способом. Будемо знову заливати їх водичкою і проваримо з солею і спеціями. Ну так, заливаємо наші грузді холодною водичкою. Так, один літр і другий літр водички. От, два літра у нас помістилося в цю каструльку. Ось так вони покрилися. Добавляємо сюди перець горошком, лавровий листочок у мене мелений, ну нічого страшного. І на один літр води будемо додавати столову ложку з такою горкою солі. От, солі можна більше. Ну, ось в мене ще чуть залишилося. Це якраз десь дві з такою великою-великою горкою столових ложки солі. От. Лучше пересолить, ніж не досолить. Якщо буде дуже солоно, то ви собі потім зможете їх промити, вимочити чуть у водичці. От. І все, ставимо на вогонь і проваримо десь від закипання, проваримо хвилин десять. Чесничок я не додаю. Чесничок буду додавати, як уже наші грузді остинуть у цьому маринаді солоному. І якщо ми схочемо вже їх вживати, перед вживанням в мисочку я вичавлюю пару зубчиків чесничку, можна додати ще олійки запашної і так вживати. Ну що, ставимо на огонь. Ось закипіли наші грибочки. От, і поваряться, як я вже сказала, десять хвилин. Ось, друзі, наші грибочки і готові. Вони вже охололи. І я їх накрию кришечкою. І так і в каструльки поставлю до холодильника. І так вони будуть у мене зберігатися. Я думаю, що вони довго зберігатися не будуть, тому що ми їх бігом з'їмо. Перед вживанням, як я вже казала раніше, буду додавати чесничок натертий і можна олійку. Також, хто не полюбляє чесник, можна замінити на цибульку. Ну, це вже на ваш смак і вибір. Зараз ми скуштуємо грибочком.
Вони і зараз вже дуже смачні, такі хрустящі, специфічний смак у їх такий, ну дуже класний. Хто не куштував, раджу скуштувати. Ну, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайк. Хто знає кращі рецепти і спосіб приготування груздів, пишіть в коментарях. З радістю дізнаюсь щось новеньке. Всім дякую за перегляд, всім до зустрічі!